У мене сім'я, троє дітей. Я розлучилася з чоловіком. У нас з кожним днем, мабуть, погіршувались відносини. Але тоді, ще до цієї події, я все-таки вирішила, що я буду займатися своєю справою. Мені дуже подобалося створювати солодощі корисні своїми руками. Я пройшла курси, спокійно взяла у кредит кухонний комбайн. Я навіть не знаю зараз, як я так наважилася. В той момент, коли я розривала відносини з чоловіком, то я не думала ні про кредит, ні про те, що я буду робити. Мені просто вже це була як остання крапля. Відчувала, що я зовсім сама. Мені потрібно було тримати лице і тримати себе якось у формі, тому що біля мене троє дітей. Я не дозволяла собі ні плакати, ні боятися, тому що я боялася, щоб дітей не зламати. Я просто існую, я просто ходжу, я автоматично там посміхаюся, і дітям посміхаюся, і на вулиці я стараюся всім говорити, що все буде добре, підтримувати. І потім приходиш додому і розумієш, що ти сама, чоловіка немає, почалась війна, борги, ніяких перспектив. І розумієш, що це просто таке відчуття, що на тебе привалили зверху якоюсь плитою, і ти змушений отак ходити. Чим далі, тим більше опускались руки, тим більше вже нічого не хотілося, і розумів, що це треба вже готуватися ще до гіршого. Мені хотілося просто відчути себе наче вільною, не знаю, як це пояснити. І пролунав дзвінок, і зателефонувала моя гарна знайома. І вона мені розповіла про проект «Крила», що це абсолютно безкоштовно, що це для жінок, які хочуть створити свій бізнес. Це був дійсно якийсь переломний момент. Таке відчуття, що просто наче як у якійсь темній кімнаті ввімкнули світло, і ти дійсно побачив якусь перспективу, ти наче озиратися і бачиш, що дійсно життя триває. І дуже пощастило із викладачем на проєкті «Крила». Я дізналася, коли спілкувалася з нею, що от є така можливість і такий проєкт. Це теж було дійсно як якесь диво, кошти, щоб отак просто. Це для мене якесь, я не знаю навіть, як це передати. І настільки зараз відчуваєш Вдячність, цей борг, що за комунальні послуги змогла все ж таки закрити. Така неймовірна допомога, ти просто починаєш вірити в себе, починаєш вірити, що є підтримка. Я дуже вдячна і за кошти, і за те, що вони вселяють таку віру, і ти почуваєшся, як наче під захистом, як би це не дивно звучало в наш час і в тій обстановці, в якій ми знаходимося.